У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд справи, в якій Анатолія Жеребцова обвинувачують у державній зраді. Прокурор Сергій Зубань розповів Суспільному, що в той час, коли на території нашої держави РФ вела війну, громадянин України перейшов на бік ворога. Обвинувачений служив за контрактом в російській армії.
З жовтня 2016 року по жовтень 2019 року в Російській Федерації, саме в 20-й окремій мотострілковій бригаді на посаді розвідника артилерійського підрозділу указаної бригади. На сьогодні зі сторони обвинувачення досліджені вже всі письмові докази.
Підсудний заборонив його знімати. Адвокатка Жеребцова Ірина Міщук подала до суду клопотання про визнання доказів, наданих обвинуваченням, недопустимими.
Протокол огляду від 26.05.22 року містить огляд інтернет-сторінки. Зазначається сама електронна сторінка. Це Вікіпедія. Дані з інтернет-ресурсу Вікіпедія щодо нагрудного знаку «Гвардія» не є офіційним документом, підтверджуючим дану інформацію, і не є допустимим доказом у справі. Для чого надавалася інформація за 2014-2015 рік, якщо мій підзахисний проходив військову службу за контрактом з 2016 року?
Прокурор Зубань звернувся до суду з клопотанням про перенесення справи.
Це право сторони обвинувачення саме ознайомитися з тим клопотанням, яке подала сторона захисту, і заявити свої письмові заперечення.
Розгляд справи про держзраду продовжать наступного тижня. За даними речниці управління Служби безпеки України в області Іванни Поліщук, слідчі СБУ розслідують 64 кримінальні провадження, пов'язані з діяннями на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.